Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про розлучення онлайн. Обов'язково підпишіться на мій YouTube-канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Будь ласка, підтримайте контент коментарями та вподобайками. Залиште мені смайлик під відео, мені буде приємно. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про те, що нарешті спростили та ухвалили процедуру розлучення онлайн. Початок її дії 2026 рік. Але є певні умови. Розлучення онлайн проводитиметься через Дію. Обидва з подружжя мають її використовувати. Далі, Дія має розпізнавати особи сторін, тобто там має бути ID-картка чи закордонний паспорт. Та свідоцтво про шлюб також має підтягуватися в системі. Далі, тільки спільна згода на розлучення та спільні дії в додатку. Односторонній варіант не вийде при такому розкладі. Подружжя не має неповнолітніх спільних дітей. В такому разі тільки суд, як і раніше. Обидва з подружжя громадяни України, тобто шлюб з іноземцями так розірвати також не вийде. При оформленні документів треба буде оплатити державне мито. В РАЦС та в суді також є оплата, тому в цьому плані нічого не відрізняється. Отже, бачимо, що процедура для найпростіших видів розлучень. Як проходитиме цей процес? Подружжя подають заяву через Дію з обох сторін. Кажуть про вихід на відео з працівником РАЦС, як при одруженні онлайн приблизно. Далі Дія автоматично підтягне інформацію з реєстрів, перевірить особи, відсутність актових записів про народження дітей або дати їх народження, якщо діти вже дорослі. Через місяць актовий запис про шлюб анулюється, тобто відбудеться розлучення. Все як в РАЦС, тільки без походу туди. Заяву можна відкликати, якщо хтось передумав протягом цього місяця. Далі свідоцтво про розлучення підтягнеться в Дію. І також його можна буде отримати, як і інші документи, в тому числі з доставкою Укрпоштою з РАЦС. Отже, прошу підтримати контент підпискою, коментарями та вподобайками. В описі під відео є мої контакти. Якщо потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу. Сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!